Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео і розпочинаю його з вечора. Ми нарешті добрались до магазину і я трохи поновила наші запаси, бо зі стратегічних запасів я щось вийшла зовсім. І холодильник порожній, і в морозилці не густо, та і ще треба буде дещо докупити, окрім цієї, власне, закупки. І, як на мене, ще таких порожніх полиць <laughs> на нашій кухні, певне, не було. Але, як то кажуть, все буває в перший раз.
Якось так вийшло, що ми дуже давно не робили якусь велику закупку, і я вийшла з запасів, ну, з усіх категорій. Треба ще буде дещо підкупити, і овочі я куплю в овочевому, а м'ясне в м'ясному так само це стосується риби. У А Т Б була дуже гарна знижка на серветки, і я вирішила, що мені їх треба багато. Ну як багато, я взяла шість упаковок. Була знижка також на вологі серветки, вони ніколи не бувають лишніми у нашій сім'ї. Взяла їх, беру вперше, навіть поняття не маю, що там, які вони по, по якості. Також сміттєві пакети взяла, бо була акція. Вугілля. Взагалі бажано поновити нашу аптечку, бо я, чесно кажучи, давно там не прибирала і впевнена, що там дуже багато чого протермінованого. Якийсь розпушувач, ванільний цукор, зараз сезон випічки, думаю, теж не буде зайвим. Були якісь дуже гігантські огірки в тому А Т Б, я думаю, ні, <laughs> мені таких великих не треба. Артем любить огірок, їсть огірок, і я йому купила два, на цих кілька днів вистачить. Теж було по знижці ось такі оливки без кісточки, ну такі, знаєте, непогані, за свої гроші, окей. Також знижка на сири, ну, словом, <laughs> все, що було по знижках, я намагалася брати так побільше упаковок. І ось, до прикладу, цей гауда має хороший термін придатності, то собі буде мирно стояти у холодильнику. Гречка закінчилася, це таке, що, <laughs> що треба. І цього разу вирішила взяти е, ці пельмені, ще таких не брала, спробую. Бо, знаєте, які б пельмені класні не були, вони проїдаються. Ось нам були проїлись ось ці, ми потім знову замінили на якісь інші і так от чередуємо. Цих ще не брали. І Також вперше взяла ці міні якісь булочки, слойки з куркою та грибами. Без поняття, що це. Якщо можете порекомендувати щось із таких готових страв, які ви пробували в АТБ, що можна, таких полуфабрикатів, можна швиденько щось приготувати. Порадьте, бо часом таке потрібне. Ну, тут якісь сухі сніданки, печиво, пиво, ну, пиво, ну, таке любимо ми пиво. Словом, знаєте, нічого ніби такого і не купили, але, але, але ось, будь ласка, чек на дві сімсот. І це ще треба докупити м'ясо, рибу і овочі. Так, ці покупки з іншого магазину. І тут два, дві упаковки вершкового масла, філе індика, хліб, дуже смачний, до речі. Булочку собі Артем взяв, дуже люблю <laughs> такі булочки. І жуйки. Ну, словом, п'ятсот шістдесят гривень. Зі звуком, так воно теж цікаво, атмосферніше, а я не можу. Ви собі вже все, ви собі можете... Вперше купили ось такого роду диню, якась екзотика, п'єл де сано чи п'єл де сапо. Вперше будемо пробувати. Цікаво, яка вона на смак, але пахне гарно.
Пластир? Це, це для мене?
Для всіх.
Жодне прання, а особливо прання дитячих речей, не обходиться без попередньої обробки різноманітних плям. І у цьому мені допомагає зграсатори торгової марки Chantecler. Він справляється з багатьма забрудненнями, з багатьма видами плям, і це пришвидшує роботу або зменшує роботу, бо тоді не приходиться перепирати знову якісь речі. Чудово справляється з будь-якими плямами. Ну, принаймні, у, у нас дружба склалась дуже добре. І також гарно відпирає брудні шкарпетки, якщо немає часу там запрати, то він із цим гарно справляється. У нас було декілька справ у місті, і треба було терміново постригти Артема, бо він вже дуже заріс. І ми саме їхали по об'їзній дорозі, таке багато припаркованих машин, всі ці люди, всі ці люди в цей момент збирали опеньки. І ви собі уявіть, з яким обличчям я от по цій дорозі їхала. І думаю, боже, ну от, от, от кому повезло більше? Цим людям, які збирають опеньки, чи мені, якій треба вирішити декілька питань у людних місцях, в торгових центрах. Я не люблю такі місця, чесно кажучи, хоча іноді хочеться, знаєте, так пройтися, але оця метушня, вона мене дуже виснажує, і я більше, здається, зморююсь від якоїсь прогулянки торговим центром, аніж від якоїсь фізичної роботи. Зайшла у Вайкікі глянути, що тут у них по декорі для дому. Бачу, і тут уже Merry Christmas по повній. Але, принаймні, у цьому магазині все гарненько складено, все так організовано, охайно, бо, зайшовши в Сінсей, я просто, знаєте, як би це правильно, правильне слово підібрати, там такий безлад, там, як завжди, все валяється, все розкидане. Ну, просто навіть не хочеться заходити в той магазин ще раз. Як на мене, у нашому маленькому містечку набагато кращий магазин. Ну і, звичайно, після всіх справ ми зайшли повечеряти у ка еф сі. Артему купили іграшку, він дуже просив, і якусь таку цікаву гру на, на увагу, на пам'ять. До речі, йому дуже навіть сподобалось. Ну, а вранці нас зустрів знову туман.
І була дуже гарна погода. Взагалі, бабине літо в цьому році прийшло в, ну, в кінці жовтня і на початку листопада. Ще, напевне, такого не було.
Значить, заходила я в Вінницький Сінсей в Мегамолі, там, як завжди, просто повний безлад, все розкидано, нічого я там не знайшла. В нашому містечку, в нашому Сінсей набагато все якось охайніше. Ці форми я купила в місцевому магазині вже давненько, і щось я ніяк не можу тут до кінця розпакувати і поставити на місце. Вони, щоправда, бачите, ось так працюють. Я чогось подумала, що вони ідентичні тим осіннім, але я думаю, що навпаки це плюс, бо буде цікавіше штампувати, власне, це печиво. Б'юзку давно думала, чи треба мені ось ця така, не знаю, піднос, така таця. Не знала, чи треба вона мені, чи не треба, але от придивилася, бачу, у мене зараз досить багато засобів по догляду за обличчям, і іноді в шухляді я просто про них забуваюсь. Тому виставлю на поличку у ванній кімнаті. Ну, знаєте, подобається вам чи не подобається, але це просто це атрибут любої, любої оселі. Неважливо, може, знаєте, чогось не бути, але це просто сто відсотків. А це я придбала в копієчці. Артему незручно користуватись моєю великою, та й, власне, мені також незручно. Тому е, тепер є <laughs> менша в арсеналі, будемо робити печиво. Я вже тут дещо зібрала по кухні. Ми збираємося з Артемком на кілька днів в село. Зібрала, знаєте, суто те, що в мене було. Ось і всі солодощі, які є. Ну і обов'язково не забути какао, бо ну-ну-ну. Обов'язково, обов'язково треба привезти порожню тару. Це просто це закон, без тари не приймають. Ну і повезу ще деякі речі Артемові в село, якими ми не користуємось. Трохи сільського контенту вам в стрічку. Там у нас е, орють город. Ми тут е, з мамою і з Артемом громадимо листя. У них дуже великий садочок, роботи не початий край. Тому, якщо вам треба якась мотивація е, на садогородні <laughs> справи, <laughs> запрошую працювати разом зі мною. Я вже тут почала роботу. Горішки тим часом збираю, які десь, знаєте, причаїлися у цьому величезному світі листя. Там і мама, і Артемко, там працює трактор. Словом, робота осінню кипить в селі.
Думаю, що найактуальнішим питанням восени для кожного, хто має приватний будинок, якийсь садок досить великих об'ємів, це як утилізувати листя. Палити не можна, вивозу сміття як такого в селі немає, тому приходиться викручуватися <laughs> різними методами. Мої батьки зазвичай роблять такі великі компостні купи, тому що господарство у них велике і, звичайно, і біовідходів також досить багато. Тому на території їхнього обійстя є декілька компостних куп, які вони періодично розкидають, коли ті перегнивають, вони їх розкидають по городі, по грядках. Далі у відео я покажу, як ми робили таку компостну купу з листя.
Давай. Раз, два, три, побігли. Я вважаю, що ми дуже добре <laughs> втрьох попрацювали. Ну і тут біля хати теж багато роботи, треба поприбирати. І буде краса, чистота і порядок. Вишні, а точніше черешні ще не зовсім скинули свої листя, але то вже, знаєте, дрібниці порівняно з цим об'ємом робіт.
Так, значить, у мене місія зробити на ось цьому місці таку компостну купку. Тут у нас ще одна є компостна купка, а всього по території батьків є декілька таких. І ця має <laughs> на слідуючий рік розкидати, розкидатись по городі, і вже туди не можна буде нічого викидати, щоб воно за зиму встигло перегнити. І тут буде нова компостна купка. Так, значить, ми тут з Артемчиком трохи погромадили цю частину подвір'я, але вже все, вже тут вітер роботи нам наробив. Нарешті ми зробили цей кусок. Там вже вітер зробив знову нам роботу. Але, але то таке, збільшого все-таки ми з мамою так гарно постаралися. Я вже не знімала, я була вже настільки втомлена. Це дуже непросто, хоча на перший погляд здається, що там, а що там такого громадити листя? Насправді болять боки, болять ноги, болять руки, болить лікоть.
От, і ми з мамою працювали повних чотири дні, зробили все. Е, яку ціль поставили, такої, власне, цілі й досягли. І тепер любо-мило глянути, як виглядає вся територія, подвір'я, садочок. Тут була величезна гора листя, але діти її втрамбували. Приїхала ще сестра зі своєю сім'єю, то ми тут мали чим займатися всі гуртом. Діти зробили своє, вони тут так гарно спресували це все, гралися з собакою, з котом, словом, тут у них собі була своя атмосфера. І тепер піде дощик, можливо, трошечки так спресує це все листя, і воно не буде розлітатися. Бо осінню це, знаєте, така сама основна проблема, що от хочеться це все листя зібрати, але його розносить вітер. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал. Ну, а ми будемо їсти бабусину малинку.